Слава Україні! Шановні члени журі, мене звати Гладюк Ірина, я учениця десятого класу Сокальського ліцею номер один імені Олега Романіва та слухачка творчого об'єднання біології Сокальської МАНУМ імені Ігоря Богачевського. До вашої уваги пропонується наукова робота на тему «Вплив високожирової дієти на окиснення субстратів клітинами підшлункової залози щурів». Малорухливий спосіб сучасного життя, тривала робота за комп'ютером та нездорове харчування – основні причини розвитку ожиріння у людей. Ожиріння – це захворювання, за якого надлишковий накопичений жир у тілі несприятливо впливає на стан здоров'я, призводячи до зменшення середньої тривалості життя та або збільшення проблем зі здоров'ям. Метою нашого дослідження було вивчити вплив високожирової дієти на окиснення субстратів циклу трикарбонових кислот клітинами підшлункової залози щурів. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання, які зображені на слайді. Об'єктом досліджень було мітохондріальне дихання ацинарних клітин підшлункової залози за дії високожирової дієти. Предметом дослідження – регуляція мітохондріального дихання та функціонування секреторних клітин екзокринних залоз. Дослідження проводились протягом дві тисячі двадцять першого року на кафедрі фізіології людини і тварини Львівського національного університету імені Івана Франка. Досліди виконувалися на білих самцях щурах лінії Вістар масою триста грам. Їх утримували в стандартних умовах віварію на основному раціоні у контрольній групі та на високожировій дієті тридцять п'ять відсотків калорій з жиру тваринного походження у дослідній групі. Тварин наркотизували хлороформом і після того, як подіє речовина, швидко декапітували і знекровлювали. Після цього проводили розтин черевної порожнини і згідно з методикою ізолювали підшлункову залозу. Процедура декапітації здійснювалась в лабораторії. Всі дії з тваринами проводились згідно закону України про захист тварин від жорстокого поводження, стаття двадцять шість, розділ третій. Методи дослідження зображені на слайді. У людському організмі тригідроксибутират може синтезуватися в печінці шляхом метаболізму жирних кислот. Відомо, що тригідроксибутират забезпечує організм енергією при тривалому голодуванні та слугує джерелом енергії при патологічних станах, як от інфаркт міокарда, генетичні захворювання та ожиріння. Нами було обрано цей субстрат для досліджень, оскільки може вказувати на патологічні зміни в метаболізмі організму. Для дослідження максимальних швидкостей клітинного дихання було використано розпряжувач F C C P. Розпряжувач F C C P карбонілціанід Р трифторметоксифенілгідразон деполяризує мембрану мітохондрій і активує транспорт протонів через внутрішню мембрану мітохондрій, зменшуючи мембранний потенціал і активуючи дихання.
За його дії реєструється максимально можливе значення швидкості клітинного дихання, яке із достовірністю може демонструвати фізіологічний стан клітин за тих чи інших умов. Першу частину дослідження було проведено на контрольній групі, яка перебувала на основному раціоні протягом одного місяця. Вимірювалася швидкість споживання кисню ацинарними клітинами підшлункової залози при окисненні глюкози та тригідроксибутирату за базального та F C C P стимульованого дихання. Швидкість базального дихання за окиснення глюкози становила нуль цілих три тисячі чотириста сорок три десятитисячних плюс-мінус нуль цілих триста дев'яносто три десятитисячних наномоль кисню на кількість мільйонів клітин, а F C C P стимульованого нуль цілих п'ять тисяч шістсот одинадцять десятитисячних плюс-мінус нуль цілих тисяча сто одна десятитисячна наномоль кисню на кількість мільйонів клітин. За стимулювання з допомогою F C C P швидкість зростала на, на шістдесят два відсотки. Результати показані на діаграмі. За окиснення тригідроксибутирату швидкість базального дихання становила нуль цілих три тисячі триста дев'яносто дев'ять десятитисячних плюс-мінус нуль цілих п'ятсот шістдесят шість десятитисячних наномоль кисню на кількість мільйонів клітин, а максимальна нуль цілих сім тисяч шістсот шістдесят чотири десятитисячних плюс-мінус нуль цілих тисяча сто п'ять десятитисячних наномоль кисню на кількість мільйонів клітин, що є більшим на сто двадцять п'ять відсотків. Якщо порівняти окиснення досліджуваних субстратів за нормальних умов, то швидкість базального дихання майже не змінилась, а от швидкість F C C P стимульованого дихання зросла на тридцять сім відсотків. Другу частину дослідження було проведено на піддослідній групі, яка перебувала на спеціальному раціоні, збагаченому жирами. За таких умов відтворювалась хронічна високожирова дієта. Варто також зазначити, що у тварин реєстрували зростання маси порівняно із контрольною групою. Швидкість базального дихання за окиснення глюкози становила нуль цілих дві тисячі дев'ятсот шістдесят одна десятитисячна плюс-мінус нуль цілих двісті дев'яносто одна десятитисячна наномоль кисню на кількість мільйонів клітин, а F C C P стимульованого нуль цілих чотири тисячі вісімсот вісімдесят дві десятитисячні плюс-мінус нуль цілих п'ятсот сімдесят чотири десятитисячні наномоль кисню на кількість мільйонів клітин. За стимулювання з допомогою F C C P швидкість зростала на шістдесят чотири відсотки. За окиснення тригідроксибутирату швидкість базального дихання становила нуль цілих дві тисячі триста одна десятитисячна плюс-мінус нуль цілих сто сорок десятитисячних наномоль кисню на кількість клітин, а максимальна нуль цілих сім тисяч сімсот сорок сім десятитисячних плюс-мінус нуль цілих тисяча сто одна десятитисячна наномоль кисню на кількість мільйонів клітин, що є більшим на двісті тридцять шість відсотків. Результати показані на діаграмі. Якщо порівняти окиснення досліджуваних субстратів за високожирової дієти, то швидкість базального дихання за окиснення тригідроксибутирату зменшилась на двадцять два відсотки, а от швидкість F C C P стимульованого дихання зросла на п'ятдесят дев'ять відсотків.
З отриманих результатів можемо зробити висновок, що за високожирової дієти порушується метаболізм глюкози у ацинарних клітинах підшлункової залози щура. При цьому клітини у більшій мірі використовують три гідроксибутират для отримання необхідних запасів енергії за дії стресового чинника у вигляді стимуляції F C C P. На наступному слайді показано світлини ацинарних клітин у контролі і при вживанні високожирової дієти. Висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони прозвучали у ході доповіді. Дякую за увагу. Все буде Україна!